Рада вас бачити, шановні поціновувачі. Одразу прошу підписатись на мій канал, це дає мені стимул показувати вам свої нові роботи та допоможе просуванню україномовного YouTube. Тут я показую в простій, доступній формі виконання різних технік рукоділля, використовуючи звичайну голку та невибагливі матеріали. Тож сьогодні один із таких моментів, де я виконую ось цю красиву ажурну кайму, якою можна прикрасити вироби, доповнивши основний орнамент вишивки або ж просто виконати окремою оздоблювальною смугою. У роботі використовую звичайну канву та бавовняні нитки білого кольору. Підбір матеріалу, величина стібка і, відповідно, розміри вишивки можуть бути довільними. Вишивку виконую із лицьової сторони виробу. Робочу нитку закріплюю, розпочинаючи вишивку, в процесі вишивання та по її завершенні під вишитими стібками. Добре було б спершу спробувати це виконання на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде результат. Надіюся, це відео вам сподобається і буде корисним. Тож слідкуйте за моїми діями і дивимось.
Дякую, що додивились мою вишивку. Усі матеріали мого каналу виконані мною особисто і мають багату основу мого власного досвіду, тож залишайтесь зі мною, так як у мене ще є багато цікавих ідей, які я маю намір показати вам. З вами була Оксана Благута. Зробіть цю красу.